Друзі, у продаж надійшов ось такий гарний темно-вишневий Jeep Cherokee 2020 рік. Під капотом 3.2 атмосферний двигун з газом. Попереду LED, Full LED оптика, LED протитуманки, 17 колеса. До речі, з пошкоджень тільки був замінений капот, оригінальний, встановлений та пофарбований. Все, більше нічого не рихтувалося по автомобілю. Тому для того, хто шукає ціленький автомобіль, welcome, як то кажуть. Лобове рідне, з підігрівом, LED задня оптика, два вихлопа, парктроніки, камера заднього виду, безключовий доступ, салончик на шкірі, звичайно, повний електропакет, дзеркала з підігрівом, водійське сидіння має повний електропривід та бічну підтримку, автосвітло, кнопочка газу, шкіряне мультикермо, пробіг 126 тисяч кілометрів, мультимедіа, підігріви передніх сидінь, підігрів керма, система старт-стопу, вибір режимів руху, USB, AUX, електронний ручничок. Ось так от виглядає задній ряд сидінь. Дуже яскравий автомобіль за невеликі кошти. Запрошуємо на огляд, тест-драйв і, звичайно, покупку. Місто Київ.